Інше. А чи, справа в тому, що Путін зараз висуває і навіть робить більш жорсткими свої вимоги до України. І тут в мене є питання, а чи він взагалі усвідомлює, в якому становищі він перебуває? Що це, це не той момент, коли він, що він вже не є тою особою, яка може ставити взагалі будь-які умови.
А це, це російська стилістика, це дуже відомий російський стиль, що для того, щоб е, говорити про, ну, перемирення е, на правах переможця, треба спочатку ескалувати, щоб е, твої переговорні позиції виглядали як мінімум рівними з переможцем. Тобто, е, насправді, ці, це вже неодноразові були заяви про те, що, ну, чого варта заява, наприклад, заступника міністра закордонних справ Росії про те, що от ми вимагаємо в Україні ще те, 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 ніби вони виглядають як переможці в цьому сценарії. Вони ж не виглядають як переможці. Їм, вони шукають способу заморозити конфлікт, але е, зрозуміло, що, ну, е, якби навіть українська влада захотіла його заморозити, то у нас, крім Зеленського і Єрмака, у нас є ще е, ну, добрих два десятки дуже активних союзників, які теж бачать свою роль, місце у цій перемозі і свою функцію, місію у цій перемозі. Тут Україна не є одноосібним гравцем. От в чому справа. Бо, мабуть, мабуть, в Москві навіть інколи доходять, що а давай з Зеленським договоримося і все. Там ударимо по руках і все. Ні, ні. <laughs> Справа в тому, що Зеленський зараз в сприйнятті українців це перехідна фігура, його не сприймають до кінця президентом. Після двадцять четвертого лютого він не сприймається як, як ну, тобто він фігура, яку дуже юзають наші партнери для роботи зі своїм електоратом, але для українців Зеленський не, не, не зовсім лідер. Це лідер, який привів війну, а, а не запобіг війні. От в чому справа. Тому і е, ну, так багато і в політичному середовищі більше, ну, подивляють в бік там Британії, США, Німеччини, Нідерланди зараз, яку Данія, яку, ну, не кажучи вже про місію Польщі, країн Балтії, Чехії. Тобто ми маємо е, принаймні, ну, з два десятки країн, які точно знають, що таке рамка, ну, перемоги. От за межі цієї рамки ніхто не, не дозволить е, зайти агресорові. От в чому справа.
Може б Зеленський хотів поступитися чимось. Ми ж пам'ятаємо, як він хотів поступитися, коли в Парижі були.
Посередині.
Так, зійтись на посередині, ми ж пам'ятаємо, що Пари... чого він в Парижі наобіцяв, і потім, точніше, перед Пари... Паризькою конференцією він наобіцяв комусь щось, а потім чому був в Росії такий сказ і психоз. Тому що, бачачи, як набичуються, так би мовити, м'язи київського обивателя, а Зеленському втратити владу достатньо було, щоб тільки кияни вийшли на Банкову, і він би її втратив. Тому всі, всі прекрасно, Зеленський прекрасно розуміє хиткість своєї позиції, і що найдивніше, що його партнери розуміють це, і через що вони грабують країну під час війни, як ошаліли, тому що якщо вони не вкрадуть зараз, то завтра може не вистачить на адвокатів грошей.
<laughs> Так, отже, Володимир, давай на цій оптимістичній ноті закінчимо. Так, це був Володимир Цибулько, політолог. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором каналу «Свіжої історії». Якщо вам було цікаво це від-, це відео, обов'язково поставте вподобайку, поширте його, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, і все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Так, гарно. Я, напевно, Володимир, давай на цій оптимістичній ноті закінчимо. Так, це був Володимир Цибулько, політолог. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором каналу «Свіжої історії». Якщо вам було цікаво це від-, це відео, обов'язково поставте вподобайку, поширте його, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, і все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Так, гарно. Я, напевно,